Всім доброго дня! Сьогодні рву черешні. Хочу зробити заготовку на зиму черешні у власному соці.
Черешні перебрала, помила і ось так видушуємо. Беремо лійку, черешеньку, вкладаємо, беремо такий заряд для ручки і тако надушуємо. Кісточка видушується, а черешенька залишається така ціла. Це процес довгий, але воно того варте. Я дуже люблю черешні. І ось так. Я зважила, у мене сім з половиною кілограм черешні. На один кілограм черешні потрібно двісті грам цукру і один грам лимонної кислоти. Тепер на сім з половиною кілограм черешень я додаю півтора кілограма цукру і одну чайну ложечку з чубком лимонної кислоти. До цукру даю лимонну кислоту, перемішую і викладаю шарами черешні і шар цукру. І знову пересипаю шар цукром. І залишаємо на ніч, щоб черешня пустила сік. Черешні гарно вже пустили сік, накладаю в баночки. Тепер на дно каструлі ложимо дерев'яну решітку і вставляємо баночки.
Накриваємо кришечками і наливаємо води більше, як за половину банки. І ставимо на вогонь стерилізувати приблизно на десять-дванадцять хвилин від закипання. Тепер закручуємо. І баночки перевертаємо вверх дном. Такі виходять черешні у власному соці. Смачна заготовка на зиму. Пробуйте, готуйте. Всім смачного!